Майже пів на сьому. Сьогодні, а що сьогодні? А, сьогодні четвер. Так, сьогодні четвер. Це моя зимова композиція. На зиму я ось так зробила. Тут моя декорація стоїть. Я хотіла робити, але передумала. Оце також для ока взимку. Ну, ця вона, вона, звісно, пропаде на зиму, але ще тримається. А я ходжу, <laughs> зазираю в цей, у цей ставочок. Все мені здається, що вода знову піде в землю. Я тут учора так напахалася. Ні рук, ні, ні ніг, ні рук, ні ніг не чую. Ледве встала сьогодні з тахти. Нічого, розхожуся зараз. Уже все поставила на місце. Ще вчора. Зазвичай у мене так не виходить, але вчора я, думаю, дороблю до кінця. І тут прибрала. Ось. Барбарисик який вже, бачите? Напівлисий, можна сказати. Пенісетум такий негритятко стоїть. Він чорніший. Не чорніший, він фіолетово, буряково, чорно, щось таке. Змішані такі сорти. Боже, як усе гарно. Я оце дочекалася, поки розвиднеться, <laughs> аби вийти в садочок. Ой, що я буду робити, коли будуть морози, га? Чим я буду займатися? У мене вже нові плани. Оцей пеньок я ніяк не зроблю. До кінця не доведу до ладу. Але мені подобається, ви знаєте, отак. Це який тут умисел, задум, так би мовити, що він вільний. Тут може поселитися будь-хто, розумієте? Оце, ну, я так фантазую. Вільний, заселяйтеся і живіть. Це такий лісовий будиночок, лісова хатинка, я би сказала. Мені подобаються такі речі. Ну, така я, яка, яка є, така є. Ось картинка. Доброго ранку усім. Гарного, доброго, тихого. Головне,